Америка у вогні, федерали застрелили медика. Люди лютують, країна вибухнула. Вбивство в Міннеаполісі запустило національний бунт. Шок: Трамп прикрив федералів. Американці вийшли проти влади. Білий дім тріщить, убивства, протести, імпічмент і загроза шатдауну. США скочуються у хаос. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Америка в шоці та люті. Вбивство медика агентами ICE в Міннеаполісі стало справжнім національним вибухом. Країна гуде, політики вимагають відповідей. Вулиці мегаполісів заповнили протестувальники. За даними C N N, агенти Федеральної міграційної служби відкрили вогонь по медбрату Алексу Претті. Нібито вони помітили в нього пістолет. Прогреміло щонайменше дев'ять пострілів. У Міністерстві внутрішньої безпеки США заявили, що стрілянина почалася під час затримання нелегального іммігранта, оскільки Претті підійшов до співробітників прикордонної служби США з дев'ятиміліметровим напівавтоматичним пістолетом. Однак відео, що з'явилося, вщент підривають версію силовиків. На кадрах немає підтверджень, що чоловік погрожував агентам зброєю.
Too much, man. And they keep pushing people, you know?
Свідки стверджують, Претті не чинив опору і не намагався стріляти. За їхніми словами, медбрат ймовірно хотів допомогти перехожій, яка впала на землю під час операції ICE. Ба більше, очевидці заявляють, що агенти роззброїли чоловіка ще до того, як пролунали фатальні постріли. І ключова деталь: у руках у нього, за їхніми словами, був зовсім не пістолет, а телефон. Президент США Дональд Трамп публічно став на бік співробітників ICE. При цьому він жорстко пройшовся по губернатору штату та меру міста, звинувативши їх у підбурюванні до заколоту та саботажі роботи федеральних агентів.
Ось зброя стрільця заряджена, з двома повними запасними магазинами, готова до використання. Що це взагалі таке? Де була місцева поліція? Чому їй не дозволили захищати співробітників ICE? Мер і губернатор відкликали їх. Дайте нашим патріотам з ICE виконувати свою роботу.
Трамп також заявив, що ситуація в штаті виникла через нелегальних злочинців, яким дозволили проникнути до штату завдяки політиці відкритих кордонів демократів.
дванадцять тисяч нелегальних злочинців-іноземців, багато з яких жорстокі, були заарештовані та вивезені з Міннесоти. Якби вони там залишилися, ви побачили б дещо набагато гірше, ніж те, що бачите сьогодні. Мер і губернатор підбурюють до заколоту своєю напищеною, небезпечною та зарозумілою риторикою. Замість цього ці самовдоволені політичні дурні мали б шукати мільярди доларів, украдені у народу Міннесоти та Сполучених Штатів Америки.
Тим часом старший радник президента Стівен Міллер пішов ще далі. Він назвав Претті потенційним убивцею. Водночас стає відомо, що загиблий тридцятисемирічний Алекс Претті був дипломованим медбратом і працював у відділенні інтенсивної терапії медичного центру. Начальник поліції Міннеаполіса Брайан О'Хара підтвердив, убитий був громадянином США, законним власником зброї та не мав судимостей. Мер міста Джейкоб Фрей різко засудив дії федеральної влади і закликав негайно зупинити операції адміністрації Трампа в Міннеаполісі.
Скільки ще мешканців, скільки ще американців мають загинути або зазнати серйозних травм, щоб цю операцію було припинено?
Скандал вийшов за межі партійних барикад. Колишні політики та законодавці, зокрема республіканці, вимагають негайного розслідування. Барак і Мішель Обами назвали вбивство серцероздираючою трагедією та тривожним сигналом для кожного американця, незалежно від партійної належності. Як пише The Guardian, Обами заявили, що федеральні правоохоронці та міграційні агенти діяли незаконно і закликали громадян підтримати мирні протести в Міннеаполісі. Інший колишній президент-демократ Білл Клінтон також засудив убивство Претті.
Усе це неприйнятно, і цього можна було уникнути. Ще гірше те, що люди при владі на кожному кроці брехали нам, казали не вірити тому, що ми бачили на власні очі.
Америка вийшла на вулиці. Масштабні протести прокотилися найбільшими містами країни. Тисячі людей заповнили Юніон Сквер у Нью-Йорку. Попри сніг і мороз, багатолюдний мітинг відбувся біля штаб-квартири Міністерства внутрішньої безпеки США у Вашингтоні. Акції проти ICE також охопили Лос-Анджелес, Сан-Франциско, Бостон, Провіденс та інші міста. Показово, що прес-секретарка Білого дому Каролайн Лівіт згодом відмовилася повторити слова старшого радника президента США Міллера, коли журналісти запитували, чи погоджується президент з думкою свого радника. Натомість вона заявила, що буде проведено повне розслідування. Тим часом Трамп повідомив, що направляє до Міннесоти царя кордонів Тома Хомана, аби той керував роботою правоохоронних органів. Хоман, який керував депортаціями за адміністрації демократа Барака Обами, вважається більш стриманим і політично чутливим управлінцем.
Том жорсткий, але справедливий, і буде напряму звітувати мені.
Також Дональд Трамп заявив в інтерв'ю Wall Street Journal, що у якийсь момент агенти ICE будуть виведені з Міннеаполісу, але не уточнив, коли саме це може статися. Але політичний трилер дійшов до точки кипіння. Після розправи над американцем демократи готуються намертво заблокувати фінансування ICE. Якщо Конгрес не домовиться, Америку чекає тотальний шатдаун уже наприкінці тижня. Країна на порозі паралічу.
Америка вибухнула. Вбивство в Міннеаполісі та імпічмент. Останні події доконують Дональда, адже він слабкий, як ніколи. Подробиці в нашому сюжеті.
США захлиснула нова хвиля протестів. Конгрес натякає на новий шатдаун, а під Трампом ще сильніше захиталося крісло. І все це через дії міграційної поліції штатів. Вони штовхнули доміно, і ланцюгова реакція не забарилася. двадцять четвертого січня федеральні агенти міграційної служби застрелили в Міннеаполісі, що у штаті Міннесота, чоловіка, громадянина США, який заступився за жінку, коли її штовхнули правоохоронці. І це вже друга смерть на руках айсів у Міннеаполісі за місяць. Загиблого звали Алекс Джефрі Претті. Він працював медбратом відділення інтенсивної терапії. Замість вибачень чи розкаянь, міграційна поліція та Білий дім вирішили навпаки зробити винним убитого медика. Трамп звинуватив місцеву поліцію в бездіяльності і заявив, що мер Джейкоб Фрей, а також губернатор Тім Уолз відвели сили і не дозволили захистити співробітників айс, через що тим довелося захищатися самостійно. А ще заявив, що вбитий нібито мав пістолет. І опублікував фото, яке йому надіслали співробітники айс, додавши, що вони просто захищалися. Керівництво Федеральної міграційної служби взагалі заявило, що пишаються своїми співробітниками.
Um, the weapon, and we do know that the suspect did bring a weapon, a loaded nine millimeter high-capacity handgun to a riot.
Насправді, я вважаю, що фантастична підготовка, яку проходять наші партнери з правоохоронних органів, той факт, що вони настільки висококваліфіковані, запобігли будь-якій конкретній стрілянині у їх бік.
We do know that. As far as what happened in that intervening moment, the video that you just that you just showed, um, that's gonna come to light.
Тож наша правоохоронна служба зробила хорошу роботу, затримавши його раніше, ніж він зміг це зробити.
Але кадри, зняті за кілька миттєвостей до трагедії, підтверджують, стрілянина була зовсім не обов'язковою. Претті тримав у руках телефон. З одного ракурсу видно, як агент штовхає жінку. Коли камера повертається до Претті, він обіймає її за плечі. Потім агент відштовхує другу жінку. В цей же час американець простягає руку і встає між нею та агентом. Після цього Претті залили газовим балоном, повалили на землю, побили, а потім вистрілили в американця. Пістолет, ймовірно, справді був, однак він був зареєстрований, його вилучили ще під час сутички. І тільки після того, як один із агентів почав відходити від Претті з пістолетом у руках, лунають постріли.
Слава Богу, слава Богу, у нас є відео, тому що, за словами Департаменту внутрішньої безпеки, D H S, ці сім героїчних хлопців взяли на себе натиск батальйону чи щось таке. Це нісенітниця, люди, це дурниця та брехня.
Після трагедії вулиці Міннеаполіса захлиснула нова хвиля протестів. Незважаючи на морози, люди вийшли, щоб спробувати вигнати агентів Трампа зі свого міста. Люди скандували «Йдіть додому» та «Вбивці». Федеральні агенти застосували проти демонстрантів сльозогінний газ та світлошумові гранати.
Діями айсів обурені у Конгресі. Через вбивство американця в Міннесоті в США зростає можливість повторного шатдауну. Демократи заявили про готовність заблокувати бюджетний пакет у разі збереження у ньому фінансування Департаменту внутрішньої безпеки, зокрема близько десяти мільярдів доларів для служби імміграції та митного контролю. Серед вимог сенаторів-демократів запровадження жорсткіших механізмів контролю за діями федеральних агентів та посилення відповідальності задля запобігання можливим зловживанням. Дональд Трамп зі свого боку проблему вбивстві громадянина США, схоже, не бачить. Така позиція американського президента навіть почала віддаляти від нього деяких його колег-республіканців.
Я вважаю, що загибель американців, те, що ми бачимо по телевізору, викликає глибоке занепокоєння щодо тактики федеральних служб та їхньої підзвітності.
І все це на тлі, коли Трамп хоче окупувати Гренландію. Йому прямо кажуть, що це призведе до його імпічменту. Таким чином, крісло під американським президентом захиталося як ніколи. Додається до цього і зовсім нездоровий вигляд американського президента. У Давосі на руках Трампа знову помітили величезні синці. У Білому домі заявляють, що, мовляв, нічого страшного, здоров'я у Дональда Трампа хороше, він просто схильний до синців, адже щодня приймає аспірин для розрідження крові, про що раніше повідомляли його лікарі. А в Давосі Трамп взагалі просто вдарився об кут столу під час підписання статуту Ради миру. Запевняє у своєму чудовому здоров'ї та настрої сам американський президент. Але все свідчить про те, що ефект доміно справді запущений. І ризик того, що Трамп не протримається до кінця свого терміну, дуже високий. Особливо з огляду на те, що прислухатися до критики сорок сьомий американський президент не має жодного бажання.
Народ Америки проти Дональда. Передумови для відставки Трампа з кожним днем лише посилюються. Нагадаю, що федерали сьомого січня застрелили тридцятисемирічну американку Рене Ніколь Гуд. За версією силовиків, вона використовувала автомобіль як зброю, намагаючись збити агента ICE. У відповідь мер міста заявив, що міграційна поліція застосувала силу безрозсудно і зажадав, щоб вони забиралися до біса з Міннесоти. Усі деталі далі в сюжеті.
Тріумф на зовнішній арені, а за ним провал на внутрішньоамериканському треку. Маленька переможна війна проти Ніколаса Мадуро, здавалося б, зміцнила позиції Дональда Трампа.
Ця операція буде служити попередженням усім, хто загрожуватиме американському суверенітету або наражатиме на небезпеку американське життя.
Ось тільки поки в Каракасі американський спецназ стріляв кубинців та викрадав венесуельського диктатора, на півночі США у Міннеаполісі агент міграційної служби під час рейду застрелив громадянку США.
У відповідь на стрілянину у Міннесоті десятки тисяч американців почали виходити на вулиці. Заяви американської адміністрації про те, що застрелена жінка Рене Ніколь Гуд спробувала переїхати одного з агентів, не зупинили протестувальників.
Back to where you came from! Get the f out of our city! Get the f out of our city! Rise up! Take a stand! Rise up! Take a stand! Rise up! Take a stand! ICE out now! ICE out now! ICE out now!
Окрім простих американців, із критикою Білого дому виступили також і політики, в основному демократи. Мер Нью-Йорка заявив, що він не підтримуватиме діяльність агентів міграційної служби в місті. А градоначальник Міннеаполісу Джейкоб Фрей назвав версію влади про самооборону агентів нісенітницею.
Я маю послання для міграційної служби. Забирайтеся до біса з нашого міста. Ви не потрібні нам тут. Причина, через яку ви знаходитеся в цьому місті – забезпечення безпеки, але на ділі ви творите абсолютно протилежне.
Масла у вогонь підливає той факт, що резонансне вбивство сталося всього за кілька кварталів від того місця, де у дві тисячі двадцятому році при затриманні загинув Джордж Флойд, що спровокувало масові протести Б Л М по всій країні та стало одним із ключових чинників політичної кризи в США з подальшою поразкою Трампа на президентських виборах. На думку експертів, у дві тисячі двадцять шостому році в США розпочалася активна політична боротьба, яка триватиме аж до виборів в Конгрес США у листопаді.
В Соединенных Штатах, по сути, начался выборный двадцать шестой год. Когда будут довыборы. И это такое первое испытание для Трампа и его команды, смогут ли они сохранить стойкий перевес как в Конгрессе, так и в Сенате.
У разі перемоги демократів, яку зараз прогнозують аналітики, президенту США загрожує імпічмент. І в Білому домі це чудово усвідомлюють.
Якщо демократи все ж таки виграють проміжні вибори, Трампу оголосять імпічмент? Я впевнений, що йому зроблять імпічмент. Вони не мають чим управляти. Їх вся одержимість фокусована на тому, що вони ненавидять Дональда Трампа. Якщо вони отримають владу, їх не цікавить зниження податків, забезпечення комфортного життя чи боротьба із кримінальними злочинами. Вони витратять весь час і всі ваші гроші, щоб дістатися до Дональда Трампа.
При цьому з високою ймовірністю демократи не отримують достатньо місць у Сенаті. Для того, щоб імпічмент, окрім оголошення, ще й відбувся, необхідно не менше двох третин голосів сенаторів.
Они там могут, безусловно, объявить импичмент Трампу, может быть, даже и не один. Но чем это закончится? Потому что для того, чтобы объявить действительно сильный импичмент, который имел бы серьезные политические перспективы для самого Трампа, им нужно будет значительно больше голосов и значительно больше поддержки. Но чего демократы при всем желании, скорее всего, добиться вряд ли смогут.
Для України на даному етапі важливо зберігати зв'язки як з більш проукраїнськи налаштованими демократами, які до кінця року можуть підім'яти під себе Конгрес, так і з адміністрацією Дональда Трампа, щоб зберегти та примножити прогрес у питанні гарантій безпеки та продажу американської зброї.
Украина должна продолжать формировать разные, разные союзы, разно, скажем, разновекторные союзы, и в том числе для обеспечения собственных гарантий безопасности. Не делать ошибку, которую мы делали ранее, ложив все яйца в одну корзину, да, исключительно делая политическую ставку на Соединенные Штаты Америки. Я думаю, что это должна быть действительно какой-то веер, система действующих ратифицированных договоров, ну, как со странами Европы, так и с Соединенными Штатами Америки, а, возможно, еще дополнительно с какими-то региональными игроками, например, с Турцией.
Далі більше. Переворот у Китаї. Сі Цзіньпіня намагалися скинути власні генерали, і тепер у К Н Р проводяться чистки та репресії у військовому керівництві. Те, що відбувається в Китаї, проєктується і на війну в Україні. Як саме, про це далі.
Сі Цзіньпін зачищає свій генералітет, підозрюваний в спробі держперевороту та повалення самого Сі. В Китаї розгортається одна з наймасштабніших і найтривожніших антикорупційних кампаній за весь час правління Сі Цзіньпіна.
Очень много действительно факторов замешано. И военные, и ядерное оружие, и передача Соединенным Штатам, что, собственно, обвиняют, да, а вот правую руку Си Цзиньпиня по военным вопросам и его коллег по военной вертикали.
Під удар потрапили люди з найближчого кола лідера К Н Р, які його зрадили.
Подобная история внутри вот подобных разоблачений среди верхушки военно-политического руководства Китая может сыграть злую шутку с Российской Федерацией и с отношением, собственно говоря, с Путиным.
В центрі розслідування генерал-полковник Джан Юся, віце-голова Центральної військової комісії та один з найстаріших соратників Сі. Він був колосальним авторитетом, ім'я якого роками сприймалося як символ стабільності та опори. Тепер же Джан – джерело потенційної загрози. Міністерство оборони К Н Р підозрює Джан Юся у порушеннях Дисципліни та закону, а якщо бути точніше, корупції.
Пришли уже спецслужбы Китая, отобрали мобильные телефоны и вплотную занимаются проверкой их коммуникаций и контактов на предмет, опять же, осуществления государственной измены, возможно, какой-то группой военных.
Під слідство потрапив і генерал Лю Дженлі, начальник об'єднаного штабу НУАК, людина, яка відповідає за оперативне планування, розвідку, логістику та бойову підготовку армії Китаю. Він був другом сім'ї Сі Цзіньпіна.
Еще во время гражданской войны их отцы воевали вместе, и, собственно говоря, этот человек входил в такую, в касту неприкосновенных, как их называли в Китае, и так называемых принцев.
Генерал Лю Дженлі – ключова постать військового управління. Його структура відіграє важливу роль в Міноборони – від планування операцій до підготовки до можливих війн.
Вопрос стоял и по Тайваню, ну и вопрос стоял по геополитическому, ну, геовоенному противостоянию с главным оппонентом Соединенными Штатами Америки.
З жовтня двадцять п'ятого року свої посади втратили щонайменше дев'ять генералів. Якщо Джан Юся буде офіційно знятий, він стане найвищим діючим військовим відстороненим Сі за весь час його правління.
Распространялась информация про ядерную программу Китая. Насколько она масштабирована, какие темпы производства ядерных ракет и какие арсеналы сейчас являются реальными в Китае. И что передавалось это прежде всего информация Соединенным Штатам Америки. Интересный пикантный нюанс заключается в том, что последний раз э, Чан Юся видели в, э, во время переговоров публичных еще в ноябре две тысячи двадцать пятого года в Москве, в Российской Федерации. Э, переговоры были с его, ну, по сути, коллегой по горизонтали, с министром обороны Российской Федерации.
Зрадник може втратити і місце у політбюро. Це стане безпрецедентним випадком для одного п'ятирічного циклу влади.
О, э, вот правая рука по военным вопросам Си Цзиньпиня и уже, скажем так, еще с Вьетнамской войны очень плотно сотрудничала еще на тот момент с Советским Союзом. То есть взаимосвязи еще Советского Союза.
На думку експертів, те, що відбувається, може бути не тільки можливою підготовкою до вторгнення на Тайвань, але й жорсткою внутрішньою консолідацією. Лідер ка ен ер розуміє, що неконтрольована армія може піти проти нього самого.
Подобный, подобный скандал накладывается на, скажем, и определенную нелояльность военных, части военных, которые более резко формулируют, более агрессивно формулируют необходимость ведения внешнеполитической линии Китая.
Цікаво, що під чистку потрапили офіцери, які відповідають за тайванський напрям. Сі Цзіньпін усвідомив, що його армія через корупцію на місцях не готова до масштабної операції проти острова. Для України ці процеси мають непрямий, але стратегічно важливий характер. Китай також нейтрально проросійський гравець, який хоч і не відкрито, але підтримує Кремль економічно і дипломатично.
Они, конечно, будут более аккуратны и ни про какую военную э, поддержку, как ранее не шла речь, э, так и сейчас речь идти не будет. Возможно, даже Китай сделает определенные выводы по поводу поставки товаров двойного назначения, сделает ее, будет делать, возможно, их более сложными логистически, для того, чтобы нельзя было обвинить напрямую Китай в поддержку Российской Федерации.
Сі Цзіньпін більше не довіряє Путіну. Тепер масштабні чистки, управлінський хаос і затримка військової модернізації тимчасово послаблюють Пекін як потенційний тил для путінської Росії під час війни з Україною.
У нас э, с Китаем сложились уникальные отношения.
Для Путіна це поганий знак. Він розуміє, що втрачає союзника, якому кланявся всі ці роки.
И сейчас доля России э, э, четвертая в торговом обороте Китая. Понимаете, это имеет значение для всех. <laughs>
На тлі цього всього Москва втратить підтримку в такий складний кризовий період, пов'язаний з війною.
А що ви думаєте про останні події? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного. І не забувайте про лайки. Мирного неба над головою.